Всім привіт! Є минутка, знову заскочив до дядь Віті, єлі нашов, єлі втрапив. Так забурився, ось прямо в ліс, красота. Це ми на цьому точку ще не були. Тихо, спокійно, пчолки трудяться. Ось медок, сьогодні буде розіграш. А то вже ж так розпереживалися всі, що думають, балаболи. Розіграш умови зробили, розіграш зробили, а саму концовку не зробили. Ось все є, ось стоїть, сьогодні буде розіграш. Я почав писати на листочок, правильні відповіді, все, сижу, пишу. Підходить жінка, каже, а що ти робиш? Та кажу, що так і отак розіграш, будемо же ж розігрувати. Така ти що, взагалі, каже, дерев'яний чи що? Каже, зараз є спеціальні програми, каже, які вводиш, е, ссылку оставляєш, е, вибирає по коментарям правильну відповідь і так далі. Так що будемо сьогодні робити розіграш через програму. Не знаю, яка там називається, то вже буде вечором, як попаду додому. Медок ось є, два переможця будуть. Все як має бути. Фірма в нас серйозна, не балаболи ми. Да, дядь Віть?
Да, доброго дня, слава Україні. Полтавщина вас рада вітати, Полтавщина — це Україна. Значить, і ми вас вітаємо на каналі Молодий Фермер. Бо вибачайте, що трошки розіграш затягнувся, і робота, жнива, і в нас жнива в пасічники, і в Андрія, і, ну, тим не менее, вже і мед починає по чуть-чуть сідати. Ну, тим не менее, проведемо вже, це вже, вже на фінішній прямій ми. І, значить, там два було питання, напомню. І це перше питання, який в середньому дані, скільки бджола за своє життя в середньому може принести меду заготовити. І друге питання було, це який на тому точку, де в Андрія пасіка стоїть, який був найбільший днівний привіс, ну, суточний привіс е, на контрольних вагах. Значить, на перше питання середні дані наші такі, або е, одна друга е, чайної ложки. Там багато хто відповіді писав, одна дванадцята, напевно, в інтернет піддивилися, там якась паличка була, щось там непонятно, і всі багато хто, там може опечатка була, і всі багато хто писав одна дванадцята. Ну, одна дванадцята це не є одна друга. Тому правильна відповідь одна друга чайної ложки або п'ять грам. Це середні такі дані. І друге, і друге це відповідь, там, який був максимальний привіс. Максимальний привіс на тому точку в Андрія був шість з половиною кілограм.
Це, кстати, даже було у відео, хто був уважний, той бачив ці всі процеси.
Да, да. Ну, а це, скажу ще два слова. Сьогодні погода так хмарно, бджолка не, не літає. Хочу сказати, як в житті буває. Є у мене точки, де я надіявся, що там супер-супер все буде, принос, там я на нього, сказати, думав, там железобетон, буде все класно.
Ставки ставили.
А поїхали по факту, там соняшник слабий був, те слабе, і всі там ті мічти, скажімо так, розплилися. А от даний точок, тут часто буває якась земля бідна чи що, слабі приноси. Я навіть сюди даже, даже і п'ять копійок не ставив, що тут буде все хорошо. Але в житті так бувають такі нежданчики приємні, як бонуси. Ми сюди приїхали, і тут я дуже задоволений цим точком в цьому році. Дуже хороші привіси. Можемо показати ось гніздо.
Допустим, двісті тридцятий корпус і два магазини. Що тут робиться конкретно? Ми сім'ю не, не вибирали, просто відкрили, бо ми зараз пчелоудалитель там.
Це я вже приїхав, він вже був відкритий.
Щоб ви розуміли, повна печатка, це мед повністю дозрівший, повністю запечатаний. Бачите, що робиться. Можна всередину глянути.
І якось пчолок так небагато. Чи всі літають, да?
Та ну, є.
Всі трудяться.
Тепер що ми робимо далі? Процедура. Це одну хвилинку вже хай Андрушка засніме. Ось цього. Знімаємо один магазинчик, вес приличний, це не ті вес, що.
О, отут уже гудуть.
Слідуючий, от, до речі, гречка, та, що ми її там вам пропонуємо. Оце бджоли літали до неї за п'ять кілометрів. Отсюди, цього точка за п'ять кілометрів. Причому через трасу літали, через це. Оце тут гречаний мед, темний воно. Теж рамочка запечатана, бачите, дозрівши мед, оце так воно має <laughs> бути. І зараз знімаємо ще цей другий магазинчик. Другий магазинчик. Да.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
І це двісті тридцята рамочка. Тут же вес ще більший. І теж, щоб ви розуміли, це так, як в житті бува не плануєш, а воно буває такі і приємні бонуси.
Клас.
Теж рамочка запечатана, це двісті тридцята. Ну, оця сім'я, ми з розширенням запізнились. Якщо в Андрія там ми магазинчики підкидали, сюди так рідко навідувались, бо я не думав, що воно так може вистрелити. І цей запечатаний. Тобто їм треба було ще магазин ставити, вони б ще могли перенести. Ну, вже, вже, ну, як потеряли.
Потеряли, виходить, по медозбору, да?
Зато я не надіявся, що воно взагалі так буде. Зараз ми піднімаємо цей. Ну, тут вес, тут вес ще краще.
Ого.
Так, ну а це гніздова часть, розплодик там бджола. Зараз Денис он бере пчелоудалитель, бере магазинчик, ми ставимо на всякий случай, бо зараз соняшник трошки там цвіте, щоб їм було.
Ну вони ж оце тут в основному в лісі стоять, тут різнотрав'я, да, буде?
Різнотрав'я, воно, ну, мед шикарний, він багатий, і гречка тут, і, і лісові різні бур'янчики. Що ми зробили? Магазинчик пустенький вже після откачки, що качалось, привезли сюди. Ставимо пчелоудалитель цей наш. І оці корпуса, щоб не трусити кожну рамку, на добу ставимо, це ж та сама процедура. Оце навіть три корпуса. Рамка запечатана, через сутки ми приїдемо, тут бджоли практично не буде. Тому що розплоду немає, рамочки запечатані. І накриваємо. Оце така процедурка. І якщо можна, з дозволу Андрія, анонсувати, там супер розіграш зараз намічається. Там буде одне питання. Тільки це тільки анонс, да? Ан...
Та ну це, мабуть, ми лучше зробимо просто обичне відео.
Не. Ну, супер розіграш, там дуже призів, один буде переможець, але дуже багато там буде, я анонсую. Всі меди, які я в цьому году откачав, всі образці. І плюс я рекламу не давав, медовуха свого виробництва, там різні види. Оце буде все один суперприз. Якщо хтось там відгадає одне питання, це такий анонс.
Так, ми тоді зробимо супер розпродажу, виставляємо все на торги.
Ну, а Оце так.
<laughs>
Слава Україні! Віримо в нашу перемогу, надіємось, віримо в нашим З С У і хай нам щастить.
Да, все буде добре, все буде Україна. В общем, я поїхав додому. Вечором приїду додому і зроблю розіграш, так що все в цьому відео буде. Переможці будуть, без меду не залишитись. Хоча один чоловік написав, ви бачили, відповіді: меду мені не треба. Ну не треба, значить тоді ми вам щось інше відправимо, не мед. Все, добре. І так до головного. По-бистрому заскочив додому, щоб зняти вам відео, щоб було що вечором подивитися, ну і, звісно, когось поздоровить. Бо ластівка он моя стоїть, не видно. Грязна, треба їхати срочно на мойку, помити її, сполоснуть. Ну, думаю, заскочу, зніму вам відео, покажу, розкажу, поздоровлю переможців. І так, розіграш буде проводитися через отакий сайт. Аби не жінка, таке й не знав, що є такі сайти. Писав би все вручну на листочках. Значить, що ми сюди вставляємо ссылку на те відео, де є, де були умови розіграшу. І де ви оставляли свої коментарі на наші запитання. Значить, ось виходить чотири тисячі вісімсот п'ятдесят два просмотра, двісті сорок три коментаря. Значить, час ми вибиратимемо первого переможця. Перше дядь Вітіне було запитання, який був принос на тому точку, де стоїть його пасіка на моєму соняшнику. Правильна відповідь шість з половиною кілограм. Будемо клацати до тих пір, поки не з'явиться чітка відповідь. Конкретна шість з половиною кілограм. І так, погнали. Зараз воно там воно вибирає. Так, неправильно. І ще разок. шість триста, Юрій Кравченко. Неправильно. сім двісті. Євгеній написав. Неправильно. Анатолій Боровець. дев'ять і два кілограма. Неправильно. Далі. Коли Ю М З покажеш? Скоро буде. <laughs> Слідуючий. Ні, вісім кілограм, Юрій Онопенко. Не, невірно. За добу чотири кілограма. Невірно. Наступний. вісім і п'ять, дев'ять і два. Невірно. Добрий день. Перше питання. шість з половиною кілограм. Юра Макаренко. Зараз робимо скрін, щоб написати чоловіку. Ой, йо-майо. Якщо він не одизветься. Єсть. Юра Макаренко, мої вітання. Ви виграли літр меду. Наступне питання було моє. Е, скільки в середньому бджілка приносить меду за все своє життя? Правильна відповідь п'ять грам або одна друга чайної ложки. Запускаємося. Поїхали.
п'ять і п'ять грам. Невірно. шість кілограм десять грам. Ні, невірно. сім двісті десять грам. Ні. І в нас є наступний переможець. На перше запитання дядь Віті про привіс чоловік написав одинадцять кілограм, це неправильна відповідь. На друге питання п'ять грамів. Правильна відповідь, дивіться. Фокусируйся. Так що наступний переможець Анатолій Бурлай. Робимо скрін. Все, інформація сохранена. Зараз монтую відео і виставляю в себе на каналі. Від вас, двох переможців, які перемогли, потрібна обратне, обратне, зворотній зв'язок для того, щоб ми могли зв'язатися і ви написали адресу, куди вам відправляти. Мої вам вітання, до вас поїде літра прекрасного, вкусного, доброго, смачного гречаного меду. Так що розіграш проведений, є переможці. Всіх вітаю. До наступних відео. Все буде Україна!